З Новим роком вітаємо, бажаємо злагоди, миру, любові, добра в наступному році, Божого благословення і всіх ласк. З Новим роком!
З Новим роком!
Коли? Дорогі наші гості, з Новим роком, з новим щастям, щоб вам в новому році щастило, щоб ви були здорові і щоб на другий рік знову ми так само гарно тут зібрались в цьому чудовому залі. Віра.
З Новим роком! Нехай все, все погане залишиться в старому році, а все добре ми візьмемо в новий рік. Гарної забави!
Шановні друзі, щиро вітаю всіх з наступаючим новим роком. Щастя, здоров'я вам, миру, злагоди, достатку, любові. Щоб нас завжди було більше, а не менше. Щоб цей рік був кращий, як попередній. Всього вам найкращого.
Шановні пані та панове, ми щиро раді вас вітати у нашому такому чудовому залі з Новим роком дві тисячі шістнадцятим. Бажаємо, щоб цей рік приніс нам добра, злагоди, любові та всіх земних благ. Ми вас дуже любимо.
Вітаємо всіх з наступаючим роком, бажаємо щастя, здоров'я, успіхів всім, щоб мир був на Україні і всього-всього найкращого.
Молодець, я підтримую.
Всім любові, здоров'я, злагоди, всього і всім найкращого.
Всіх з Новим роком! Вітаю всіх з Новим роком!
Дорога наша українська громада, щиро вас вітаю з наступаючим дві тисячі шістнадцятим роком. В першу чергу бажаю нам всім і нашим в Україні миру, спокою, добробуту, достатку. Ну і всього-всього найкращого. Здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я.
Мені дуже приємно бути в такій громаді. Я тут вперше. Я приїхав з України і хочу побажати всій громаді і всім людям, які так гарно утримують і організували це все, всього самого найкращого в новому році. І, звичайно, миру і злагоди Україні.
Все той нам старий Новий рік хай іде зі своїми негараздами в небуття. Я вітаю всіх з наступаючим Новим роком. Бажаю всім щастя, здоров'я, всього-всього найкращого. Я вітаю всю громаду Філадельфії від громади Трентона і бажаю всім злагоди, здобутків, здоров'я, всього-всього найкращого, всі, що собі бажають, хай здійснюються їхні мрії. Бажаю, отче, вам так само, вашій парафії, е, здобутків. Я знаю, що ви маєте капіталовкладення велике. Бажаю вам ще прибутків. І хай ваші забави все повторюються нам на радість. Всього найкращого в цьому році. Слава Україні!
Злагоди, любові, добра у цьому наступному році.
Я хочу всіх привітати з цим наступаючим Новим роком, побажати всім щастя, здоров'я, щоб все з них збувалося, всі мрії, які тільки побажали, щоб Все, чого, все тільки чого хочуть вони, щоб здоров'я батьків було. Ну, ми, щоб наші там не хворіли на, в нашій Україні, бо ми не забуваємо, ми хоч тут живемо, але ми душею і серцем завжди з батьками, з родиною. Ну і всього-всього найкращого, з Новим роком!
Дякую.
З Новим роком!
Я пропоную випити за те, щоб скоріше закінчилися оті всі передрязги у нас в Україні, і наші діти, які приїхали з України, могли повертатися туди спокійно і не боячись нічого. Так за це вип'ємо.
В старому році залишилося і все, все, що найкраще, ми тільки взяли з собою в новий рік.
Всіх з наступаючим роком! Щастя, здоров'я, благополуччя в сім'ї.
Вітання з Новим роком наступаючим! Проважаємо старий рік і всім гарної забави.
Ну, в новому році хочу побажати Україні і українській парафії Філадельфії на Михайлівській церкві росту, добробуту і злагоди, щоб наші люди були дружніми в цьому році, дружнішими, як в попередньому. І з кожним роком парафія на Михайлівці виростала, збільшувалась, люди прибували і щастя і злагоди.
Ми щиро вітаємо всю громаду, українську громаду Філадельфії, Михайлівку. І бажаємо, щоб Myhayliwka процвітала і
збагачувалися новими парафіянами, щоб парафіяни, щоб парафіяни були здорові в новому році, всього самого кращого, тепла родинам і благополуччя, всього самого-самого кращого, щасливого нового дві тисячі шістнадцятого року.
Нового
З наступаючим новим роком всім здоров'я, щастя, миру, спокою в душі, в сім'ї, в родині, в нашій рідній Україні і там, де є на нашій землі, де ми зараз знаходимося. Всього-всього всім найкращого, здійснення мрій.
З наступаючим новим роком привітаю вас всіх.
Хай здійснюються мрії Михайлівки, хай збудується ця будова, яку ми давно чекаємо.
Знайте, пам'ятайте, що ми любимо Новий рік, ми любимо, коли його організовує Myhayliwka. І дай Боже, щоб всім було добре, як в цьому році, а наступному ще краще.
Долучуємося до всіх інших побажань, побажань так, і кріпкого здоров'я, щастя з Новим роком, а для Михайлівки величезних успіхів.
Всіх вітаю з Новим роком!
Також приєднуюся до всіх побажань, всіх вітаю з Новим роком і всім бажаю гарної і веселої забави.